Вітаю! Погнали дивитися хату, яку ми зняли нову в Yucca Valley, що знаходиться дві години їзди від Лос-Анджелесу. Так. Спочатку чекнемо, що тут на вулиці. Такі вулиці прикольні, кактуси, якісь дерева, гори воно видніються. Прикольно, типа тут недалечко гори, там півгодини їзди взагалі гори. І тут такі гори, я вам скажу, три тисячі кілометрів, там майже сніг на верхушках лежить, лежить. Але прикольно. Ось такі кактусики, всякі такі е, цікаві, цікаві дерева. Багато листяних дерев, що ближче до нашого звичного кліматичної зони, до нашої. Але такі, е, я ж кажу, цікаво дивитися тут е, на природу, вона трошки відрізняється. Таке ніби пустеля якась. Жорстка така ось бас- е, баскетбольна корзина над дорогою. Прикол. Можуть діти так виходить і шпилить прямо на дорозі баскетбол. А ось і поштова скринька, ага, від цього будинку. Ну, вона якась поламана, вбита, розломана, не знаю. Якісь вандали її покалічили. Ось такий райончик. Це якась пустеля. Сюди вже на Неваду, сюди зручно їхати на Лас-Вегас. І тут біля цього е, місця, в принципі, на цій рівнині температура <clears throat> зашкалює. В той час, як в Лос-Анджелесі, наприклад, температура може бути там тридцять градусів тепла, то тут вона буде там тридцять шість, тридцять вісім до сорока п'яти. Тобто це таке трохи як пустеля. Такий от будиночок цікавий. Значить, ми за нього заплатили штуку баксів за п'ять днів. Е, Це, вважай, м, ще дешево. І за такі гроші в Лос-Анджелесі можна було жити просто в якомусь one bedroom apartment, apartment, типа однокімнатна якась квартирьонка така невеличка, убита. І ми вирішили, що ми не будемо бомжувати там в тому Лос-Анджелесі, краще від'їдемо, типа, дві години від нього і щось візьмемо краще. Тобто це гараж, де просто стиралка стоїть, і такі розваги є, ось такий теніс прикольний. <clears throat> Телечок. Ну, така типа зона відпочинку. А, все. Хокей, чи як його там, коротше, діти грали. Ще там більярд є, якийсь дартс на стіні висить. Ну, коротше, така кімната. Е, жаркувато, правда. Кондьора тут нема, бо це гараж. Але сам факт, що воно є. Один раз діти туди сходили, це вже прикольно. Так, що в хаті? Вриваєшся в хату.
Оце така кухня. Кухня нормальна. Велика. В принципі, всяких багато штук на кухні. <clears throat> Такий столик. Тут ми працюємо, тут є мангал. Коротше, кажу мангал, як його. От такий от камін, каже. <laughs> Мангал. Да, нормально. Тут працює дружина і такий зайчик. І вас показав воно. Діти шпилять в якісь ігри. Телечок. Коротше, нормальний зал. <clears throat> Але цікаві тут і дорожки, рядюшки. Е, старий ремонт. І воно все таке вже вимагає. двадцять років тому ремонт був зроблений, трошки якось косметики хоча б можна було тут відремонтувати. Нормальний санвузол, до речі. Душкабіна. Погнали. Ось ось спальня дітей. Цікаве спостереження. Ну, цей ковер, я не знаю. Це, мабуть, з часів вікінгів, де вони його взяли, я не знаю. Ну, такий ковер у мене у прабаби був. Ну, якось от така <clears throat> система, да. Ковролін і на нього засланий такий ковер, короче. Уже навіть лежить він тут <clears throat> років двадцять, я не знаю, навіщо вони його поклали. Але він як більмо на оці. <laughs> На такому ремонті. Хоп, ковер такий, що його на мусорку викинуть. Цікаво, чому, чому так, не зрозуміло. Але той ковер це просто нечто. Тут друга спальня кімната. Теж кругом шкафчики нормальні такі, типа хопа, закриті такі зручні шкафчики. Нам стільки спалень не треба, ось у третя спальня кімната. Ну, хоч тут коврик цей нормальний, в принципі, да, це плюс. Так, що тут ще є прикольного? Це, в принципі, на цьому хата всередині закінчилась. Площа тут достатньо велика. Цікавий ще двір можна показати. Значить, в дворі у нас у дворі у нас отакі штуки, як барбекюшка, на якій вчора ми тут шашлики жарили. Нормально. Е, в принципі, було зручно, все пожарили. Оце така штука ще є, якесь джакузі.
От, але що про нього можна сказати? Вода в ньому брудна і вонюча. А враховуючи, що вони її не міняють, то це я не знаю взагалі, хто тут миється і хто тут сидить, париться, жариться в цій жарі. Минулого разу ми жили в Big Bear Lake, і там приїхав після нас чистильщик цих джакузі, і він просто кинув хімію туди, жменю хімії жорсткою, там вода і так воняла, він ще кинув туди жменю хімії і уїхав. І ми зрозуміли, що перед нами, коли ми туди заїхали, так само ніхто нічого не, ну, не поміняв цю воду. Тобто тут небагато тієї води всередині, я думав, вона міняється для кожних нових жильців чи відвідувачів. Да? Ну, виходить, що вона не міняється і просто <laughs> хімічиться і все. І всі там не, не, невідомо скільки місяців у тій хімії люди плавають. І, ну, це якось дивно для мене. Отака цікава іграшка для дітей. Вони, до речі, не дуже граються в неї, бо вони не розуміють, що робити, але прикольно, виглядає це весело. Ось сьо ми тут жарили е, маршмеллоу вчора. Це така будка дитяча є, типа для дітей, щоб вони грали. Але да, воно теж вже стареньке все, ніби виглядає цікаво, але якщо сюди піднятися, то робити тут нічого. І зараз жара, то вдень сюди не вийти. Телескоп не працює, нічого не видно. Тут така типа будка для дітей. Прикольно, да? Ми в дитинстві мріяли про такі будки для дітей. Але чомусь вони тут не двіжують, не тусуються, їм тут нудно. І зараз діти всі з гаджетами сидять, з телефонами, з якимись мобілками, з іграми. Їх не можна вигнати. Тому е, ніби вони побудували для дітей таку штуку цікаву. Побудували, але воно якось безтолково. Всередині пусто, я не знаю, як тут заманити дітей. Оце трохи цікавіше. Такі качельки є. І типа можна на них качатися. Можна впасти. О, короче. Oh my God. І короче так качаєшся. Качаєшся такий, поки не занудить. Але прикольно, що ці штуки є. Гамаки, такі гамаки. Ніколи не лежав у гамаку. І ви знаєте, що я вам скажу, що сидіть у ньому я ще можу. І типа якось так сидиш. <laughs> Прикол, короче. Типа так сидиш, але лягти в ньому нереально.
Тому що він підвішений на коротку палку і, ну, мабуть, в ньому тільки сидять. А в цьому можна лягти. Да, це прикольніший. Ну, теж трохи незрозумілий, бо коли я сюди лягав, то я спиною і задницею бився об землю. Цікаво, як там кататися. Так що, в принципі, отака хата. Отаку хату ми зняли. Що можна сказати про цю хату? Хата непогана, як на ці гроші. Враховуючи, що ми там, наприклад, взагалі в Сан-Дієго жили за тисячу двісті там троє суток. Взагалі, я ж кажу, там таке як однокімнатне. То да, порівняно з Лос-Анджелесом і Сан-Дієго цінами, то це, вважаю, нормальна ціна за таку велику хату з якимись удобствами, з комфортом, типа. Єдиний мінус, що вона трошки, да, ремонт старий і потребує в деяких місцях косметики, але я бачу, ніхто не запарюється з цього приводу. Ну і ще, як завжди, так прийнято американців, чи я не знаю, культура така, що чи це нам так везе. Е, скрізь не прибрано, грязно. І скрізь якісь ми завжди викликаємо клінерів, тому що приїжджаєш і просто підлога не милася рік, там жило куча людей, все грязне, липке. Бували випадки навіть, коли там і ні полотенце, ні, ні постіль, нічого не постіране, і ти після когось будеш там спати. Ну, коротше, це бред. Тому да, тут проблема з цим є. І навіть тут ми приїхали, дохлі мухи і пилюка не витиралася, все валяється. І навіть конді-, кондиціонер, таке поняття, що в кондиціонера є фільтр, який треба міняти, міняти хоч інколи, мабуть, тут не, не прийнято. <laughs> Тому там просто пиліще неймовірно. Навіть зараз покажу. Це цікаво. Такого я ще не бачу. Що я хотів показати? Оце такий кондиціонер. І на ньому просто якийсь жах. Тобто, да, з прибиранням тут туго. Е, може вони економлять так. Живуть люди, поки не пожалуються, ніхто нічого не прибирає. Коли заїжджають там і кажуть, що у вас грязно, вони тоді починають присилати клінерів, щось там намагатися вбрати, але ну, З того, як ми привикли, що прибрано, то це прибрано, це чисто, а тут якось, що не заїдеш в якісь апартаменти чи що. М, Були два доміка, е, які були, ну, дійсно прибрані і навіть витерта пилюка і підлога помита. Це, скажімо так, процентів двадцять-тридцять з усіх е, номерів, будинків, де ми жили. Ну, прибрані були нормально, всі інші претензії з цього приводу. Так що такий будиночок прикольний. От, живемо нормально. І, і дітям є чим зайнятися, трохи попрацювати можна. Так що, в принципі, нормальна хата за відносно нормальні гроші.